Роздивимось прибавку до глибини пройми. Насамперед роздивимося, що ж таке пройма. Від плечової точки, ось плечова точка, де в нас така лінія. Ось ця лінія називається пройма. В цю лінію в пройму вшивається рукав. На тілі ось так воно виглядає, буде в майбутньому виріб, і ось наша пройма. Для того, щоб нам було комфортно носити одяг, додаємо цю прибавку. Але вона прибавляється до виміру, це висота пройми ззаду. Що це означає і як її виміряють? Виміряють від точки основи шиї до лінії, яка проходить між двома точками задніх кутів пахових западин. Ось оця розмірна ознака. І так, щоб нам було комфортно, да, оце от кут пахової западини, і нам треба до нього прибавити ось цю прибавку. Ця прибавка в залежності від моделі, силуету, виду тканини є різноманітна. Ну, наприклад, від нуля до п'яти сантиметрів може бути. Може бути ще нижче, якщо це суцільно кроєний там рукав, ще більше може. Але на прикладі ми її роздивимося. От у нас ця розмірна ознака, і ми додамо чотири сантиметри. І ось таким чином воно виглядає у нас на кресленнику. Так? Оця величина у нас Б П Р З, і ми додали чотири сантиметри. І оця лінія у нас лінія грудей, або ще її називають лінія пройми. Так як побудова йде від лінії середини, то цю величину В П Р З плюс прибавка ми відкладаємо від точки А нуль до точки Г. І ось це в нас буде лінія грудей або лінія пройми.